Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає програма «Футбольні діалоги». І сьогодні у нас в гостях виконуючий обов'язки голови Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Петрович Клим. Тарас Петрович, перше запитання до вас.
Добрий вечір.
З чим взагалі пов'язана необхідність проведення дострокової звітно-виборчої конференції Івано-Франківської обласної федерації футболу?
Ну, статут передбачає, якщо голова відмовляється чи не може виконувати, чи з тих інших причин припиняє свою діяльність на посаді голови федерації, виконує обов'язки по статуту перший заступник або один з заступників, який має найбільший стаж роботи. Починаючи з 2013 року, ці обов'язки виконую я до цього часу. В принципі, по великому рахунку, до кінця року я міг би їх ще виконувати. Але в зв'язку з тим, що є зміни у діяльності Федерації футболу України, і десь само собою напрошувалося не чекати грудня місяця, а провести позачергову конференцію і нашу. Ми порадилися в нашому активі серед членів виконавчого комітету і прийняли рішення до Конгресу Федерації футболу України провести позачергову свою конференцію. Отака причина.
Звучав термін перезавантаження. Він мусувався багато в ЗМІ. От які взагалі критерії оцінки процесу цього процесу перезавантаження в обласній федерації? Ну, от, другими словами, скажімо так, от простій людині, простому вболівальнику, як можна оцінити, відбулася цей, ну, є результат перезавантаження, чи він триває, чи він не відбувся?
Як розцінювати це слово перезавантаження?
Що ви маєте на увазі під цим?
Одні говорять так, другі так. Ну це може трохи замудре слово, як би сказати. Може дійсно вболівальники до кінця не розуміють цього терміну. Та й не суть в цьому, не суть в самому терміну перезавантаження. Все одно футбольна влада змінюється. Не стоїть питання, щоб змінити повністю всіх людей. Підходи мають змінюватися. Сучасні мають бути підходи, і ми все-таки надіємося, ви, напевно, читали мою програму і бачили, що там є достатньо нових ідей і достатньо нових підходів, які ми з моєю командою, однодумців, я маю на увазі, командою друзів, командою соратників, з якими я працюю давно, хочемо ці зміни впроваджувати в життя. Я не буду зараз повторюватися І перечитувати тут програму, вона є кругом, є, напевно, і на сайтах, і делегати з нею ознайомилися, і презентував вже цю програму, так як передбачає статут. До 14 лютого вона була готова, і ми провели презентацію. Звичайно, будуть нові люди. Це теж є свого роду перезавантаження. Нові люди будуть і в виконкомі, нові люди будуть у комітетах. Я зараз не можу порахувати відсотковому кількості, скільки це буде людей. Але навіть вже буду говорити так, що оновиться контрольно-дисциплінарний комітет, тому що там в колишньому скликанні були люди, яким вже за 70 років. Статут цього не передбачає. Оновиться апеляційний комітет, оновиться виконавчий комітет, наскільки там людей. Будемо бачити, яка ситуація. В принципі, звичайно, я буду опиратися на старий актив. На старий актив, який не зраджував мене і не зраджував політиці місцевого футболу. Ці вибори, цей передвиборний період був дуже цікавий в плані перевірки людей на, як сказати, на чесність, на порядність, на відданість справі, на відданість колективу. Цікаві були речі, про які я можу розказати.
От якщо брати команду, я так розумію, що буде якийсь відсоток, скажімо так, членів виконкому, голів комітетів, членів комітетів оновлено.
Так.
От маєте можливість зараз, можливо, представити цих людей? Чи це ще зарано говорити про конкретні кандидатури, конкретні позиції?
Я думаю, що зарано, ну як, не то, що зарано, пару днів лишилося і основу ми залишимо, це однозначно, бо ті люди, з якими я працюю, я вже не раз про них говорив. По-перше, доля дала мені можливість, і я рахую, що це велика честь для мене, цих всіх людей запрошувати на роботу. Ви знаєте, що я не є штатний працівник, і починаючи з 98-го року я працюю на різних посадах в Федерації футболу на громадських засадах, як перший заступник, як один з заступників. Але в силу тих чи інших обставин я запрошував на роботу Василя Сікору, Василя Луцького, молодих хлопців, які зараз працюють, які поповнили ряди функціонерів обласної федерації футболу. Вони є вже за пару років вони отримали свій досвід і стали вже, ну, якби зробили перші кроки як футбольні менеджери, сучасні футбольні менеджери. Я розумію, що вони ще, може, не мають того досвіду, і дехто їх називає там ще молодими, але час, це саме час приходить, і вони вже вчаться, і це майбутнє нашого футболу. Повірте мені, що я, якщо буду головою федерації, якщо мене оберуть, я не буду до 70 років чіпатися за цю посаду. Бо я бачу, що йде молода Молоде покоління, яке спокійно може замінити ветеранів. І це нормальний процес. Нормальний процес. А що стосується комітетів, звичайно, <clears throat> виконкому деякі люди не їздили на засідання по тих чи інших причинах. Деякі люди відійшли від громадської роботи теж по тих чи інших причинах. Деякі люди просто зрадили нашу команду, тому що говорили одні речі, а коли трошки за їх на них надавили, чи щось там сказали, ну, це одиниці, це можна на пальцях одної руки перерахувати таких людей. Таким людям я, звичайно, довіряти більше не буду і пропонувати їх виконком теж не буду. Це нормальна річ.
Ну так, якщо, грубо кажучи, на скільки відсотків буде оновлено виконком? Ну і взагалі організаційна структура.
Саша, я відсотки не рахував. Давайте ми проведемо конференцію, давайте побачимо, які люди приїдуть, бо в мене такі складалися враження під час передвиборної кампанії, що на деяких людей просто давили, деяких людей просто блефували і обманювали, розумієте? Ну, були такі речі. І це був би як такий, знаєте, тест на стійкість, тест на відданість справі. Я говорю про футбольні речі, абсолютно не про другі. Тому що я говорю суто про футбол, не про політику, яка вмішалася чомусь в останні вибори футбольні, а суто про футбол.
Добре, я вас зрозумів, не будемо забігати вперед, навпаки, повернемося трошки назад.
Так.
От, наскільки відомо, окрім вас, було ще двоє кандидатів, яких колективні члени делегували, якщо так правильно буде, висунули, скажімо так, на посаду голови Івано-Франківської обласної федерації футболу.
Висунули кандидатами на посаду, так.
Але, наскільки відомо, от на сьогоднішній день вони обоє зняли свої кандидатури.
Ну, це для мене якби новина, бо я сьогодні провів день в поїздках, зустрічах, і цю новину вже почув по телефону від моїх колег, що Володимир Васильович, він, правда, таку заяву, наскільки мені відомо, я зв'язувався з комісією, він, наскільки мені відомо, таку заяву до нас не приносив у федерацію. У нього взагалі трошки така дивна манера спілкування з федерацією, ні разу не побувавши в офісі, ні разу не зустрівшись з діючою виконавчою адміністрацією. Ну, ви знаєте, курйоз з його підписом на заяві про згоду. І він і сьогодні, кажуть, що інтернет засобами повідомляє.
Ну, з'явилася сьогодні інформація на сторінці.
Ну так, але в нас є вимоги статуту, і ми цих вимог дотримуємося. Щодо Миколи Васильовича Полічука, то так, така кандидатура була, її висунула Яремчанська міська федерація футболу. Ми зустрічалися з Миколою Васильовичем, ми нормально порозумілися. Це людина дійсно цікавиться футболом, це людина дійсно має бізнес-можливості, менеджерські можливості, досвідчена людина, яка працювала головою, він працював головою обласної адміністрації, він має сьогодні бізнес, має бізнес-партнерів. І ця людина, як вболівальник, як людина, яка цікавиться футболом, хоче допомагати футболу. Будь ласка, я тільки радий. Я тільки буду радий, коли він прийде зі своїми пропозиціями, він буде допомагати і фінансово, і організаційно, і менеджерські, якісь маркетингові речі, це від нього ми чекаємо. Якщо він захоче бути з нами і бути в активі, будь ласка, ми готові до такої співпраці. Щодо Володимира Васильовича, ну, на жаль, це не футбольна людина. На жаль, його висунули люди на посаду голови, люди, які є нашими опонентами. Я абсолютно проти нього нічого не маю. Ми теж з ним зустрічалися. Я теж пропонував йому співпрацю. Але він, бачите, з такої позиції народного депутата, ну, сказав, що він не може зняти свою кандидатуру. Це було 2 тижні назад. І почав якби агітацію і переконувати делегатів своїми методами. Ну, на жаль, методами не футбольними. Партійними, я би сказав, якимись, ну, не хочу коментувати, бо це мені не личить, напевне. Я з повагою відношуся до високих посадових осіб, але він не знає футболу і не знає футбольних людей. Я так вважаю.
Давайте ми, можливо, тоді повернемося до безпосередньо вашої програми, як людини, яка знає футбол, яка працює у футболі вже понад, я навіть не знаю, скільки років ви працюєте у футболі?
Ну, я почав грати в футбол давно. Ви, напевно, читали мою біографію, і я можу гордитися тим, що я футбол почав на пасовиську в селі, а став віце-президентом Асоціації аматорського футболу, став асистентом арбітра ФІФА. Я маю спеціальну фізкультурну освіту, я маю диплом вищої школи менеджерів, ще при Радянському Союзі вона працювала. Я маю великий досвід і маю багато друзів і багато колег у футболі. Повірте мені, на конференцію прийдуть справжні футбольні люди, люди, які знають футбол, які давно в футболі, які знають роботу обласної федерації футболу. Чомусь лунає критика, що ми завалили футбол. Ми не завалили футбол. У нас нема професійного футболу. Я сьогодні хочу сказати, що не Федерація футболу винна в тому, що нема професійного футболу, а саме ті люди, які є в опозиції до нас. Ревуцький і Ступар. Я їх називаю прямо, тому що вони підговорили Шкварилюка на цю авантюру, я би сказав, на цю боротьбу, тому що всі знають, хто такі ці особи. Всі знають, чим вони займалися все життя у футболі, до чого вони довели професійний футбол на Івано-Франківщині. Федерація футболу тут не при чому. І ви знаєте рівень нашої організації.
Знаєте, рівень організації чемпіонату, дитячої футбольної ліги, шкіряного м'яча, зрештою тих турнірів, які їх стає все більше і більше. Останній приклад – це меморіал Шулятицького. Це не турніри, які проводяться десь в інших областях, а саме в нашій області. У нас турніри традиційні, яким більше 20 років. Хто це організував? Хтось інший, крім Федерації футболу області. А як працюють наші комітети? Ну, я не хочу зараз збиватися на звіт і збиватися на того.
Ну, це така внутрішня кухня безпосередньо.
Так. А щодо програми, я не хочу зупинятися, тому що в цій програмі, яку я озвучив, до речі, інший кандидат так і не спромігся видати до цього часу свою програму. Тобто він рахує, що це не потрібно народу. В цій програмі, про яку я говорив, там є багато новинок, там є багато нових речей. Звичайно, Федерація футболу без допомоги влади, без допомоги громадськості цього зробити сама не зможе. Щодо влади, декілька моментів. Хочу підкреслити, що мені дуже імпонує позиція обласної адміністрації і її керівника. Повірте мені, обласна влада державна стояла над ситуацією, не вмішувалася. Це дуже імпонує, тому що так і повинні робити обласні керівники, як це зробив Олег Гончарук. Не так, як деякі райони, які проїхалися катком по наших колегах і переконували, за кого треба голосувати. Не буду їх називати, бо знов-таки це є неправильна позиція. Але хочу підкреслити, що люди не зрадили і люди, делегати, я маю на увазі, з якими ми 2 місяці спілкувалися і з якими ми, я надіюся, і будемо разом далі розвивати масовий і дитячо-юнацький футбол на Прикарпатті.
Стосовно програми, то 15 років за 5 років, така от креативна назва, 15 кроків за 5 років, так?
15 кроків, так.
Я ознайомився з нею, по суті, враховані ті пропозиції по вдосконаленню роботи федерації, які ми прописували частково в...
Ми це хто?
Ми, це я в тому числі, наша організація, ініціативна група з відродження професійного футболу на Прикарпатті.
Супер.
От запитання, це випадково так склалося, чи ви справді врахували ті наші пропозиції, над якими ми працювали разом з колегами?
Саша, випадково нічого в житті не буває. Повір, я впевнений, що останній рік-два ти вже детально ознайомився з роботою нашої федерації, як один із активних сучасних журналістів, і ти вже зрозумів, що ми робимо і що ми не допрацьовуємо, і ти дійсно влучно підмітив декілька моментів, які необхідно покращити у роботі обласної федерації. І, зрештою, це не є ноу-хау, це не є нове колесо в історії масового футболу. Ті напрямки, які я відобразив в своїй програмі, вони є актуальними, вони є сучасними, вони є потрібними. І якщо така ініціативна група, як твоя, а до неї долучиться ще багато, напевне, нових молодих людей, захоче працювати в складі нової федерації, ми, повір мені, готові до цього.
На даний момент. Якщо взяти цю програму, скажімо так, ну, давайте змоделюємо ситуацію. Там, 28 лютого закінчилась конференція, вас обрали все-таки головою. Які перші пункти з цієї програми будуть реалізовані в життя?
Перші пункти вже почали реалізовуватися. Бо що таке програма? Це не значить, що я новий чоловік, прийшов в футбол і починаю з нового листа. <laughs> Я 25 років маю відношення до федерації. Якщо ви читали в моїй біографії, я створював цю федерацію.
Ну, ви її заснували.
Я штатним працівником працював 8 років. Я, повірте мені, не тільки я, а й мої колеги, які зі мною, досконало знають ці проблеми. Десь ці проблеми ми можемо самостійно вирішувати, десь не можемо. Розумієш, наприклад, той же стадіон. Наші опоненти кажуть, що це піар, що це якась там замануха і так далі. Це ніякий не піар. Це сьогодні нам дають можливість за кошти УЄФА, кошти УЄФА будуть задіяні, збудувати маленький сучасний європейський стадіон. Я приклав максимум зусиль і разом зі своїми колегами я хочу подякувати і місцевій владі Івано-Франківської, депутатам, які незалежно від партійної приналежності одноголосно проголосували за перші кроки щодо вирішення земельних питань. Це буде крок вперед. Звичайно. Сьогодні створена ініціативна група по відродженню професійного футбольного клубу Івано-Франківського. Їм ще дуже далеко до клубу. Вони ще навіть <clears throat> на першість області не грають. Можливо, почнуть цього року і в аматорській лізі. Але є дуже активна група спеціалістів, є в них підтримка. Може, ще нема досвіду, може, ще нема, може, час не найкращий. Бо, розумієш, сьогодні війна, сьогодні бюджет не дасть ні копійки. Але є люди, які хочуть це зробити. Чому їм не допомагати? Ми це робимо, ми це допомагаємо. Звичайно, треба чистити так звані Авдієві конюшні, які сидять на стадіоні «Рух». Давно їх треба чистити, але за них ніхто не береться. Сьогодні обласна адміністрація платить 1 мільйон гривень на ту школу, яка сьогодні хоче зняти Поптанича, бо Поптанич, бачиш, Хоче відлучити від роботи Поптанича, бо Поптанич відомий тренер, хоче голосувати за Клима. Ну це правильно. Ну це не може бути правильно. Тому я не хочу зараз зупинятися на різних речах, які стосуються і дитячого футболу в моїй програмі, і різновидностей футболу, яких ми не розвиваємо. І не розвиваємо, тому що немає можливості. Навіть сьогодні ми дійшли до того, що державна підтримка у нас ноль обласній федерації футболу. Я не кажу, що треба нам давати на зарплату. Треба давати на дитячий футбол хоч щось. Ми масу змагань проводимо. Масу змагань. Подивіться наш календар. І проводимо це тільки з залученням меценатів, спонсорів, залученням там, за допомогою Федерації футболу України, зрештою, бо є велика, велика ділянка роботи. Ще раз кажу, не хочу збиватися на аналіз програми, бо вона є кругом, і про неї я буду говорити на конференції. Але повірте мені, роботи є багато. І якщо нам 5 років вистачить, то ми зробимо все, що там. Там реальні речі, там немає нереальних речей в цих 15 кроках. Я там написав, що ми хочемо створити академію футболу. Якби піраміду в дитячому футболі.
Ну, це один з пунктів, так.
Це поганий пункт? У нас є маса футбольних шкіл різного напрямку, які не об'єднані, які розрізнені, а діти то одні й ті самі. Є приватні школи, є відомчі школи, є державні школи. Але вони мають одні й ті самі проблеми. Відсутність фінансування, відсутність матеріально-спортивної бази, відсутність належно державної підтримки і об'єднання зусиль в одній піраміді під одну команду.
Ну, піраміди немає такої. Тарас Петрович, останнє запитання. Ви успішний бізнесмен, батько, дідусь уже читав.
Так є.
Що вас взагалі мотивує займатися громадською роботою?
По-перше, це моя перша освіта і це моя перша професія. В кінці кінців я ніколи не розділяв свої уподобання, я тобто не відходив від футболу ніколи. Чим би я не займався і що би я не робив. Це ж не моя спеціальність, там, бізнес і там готельно-ресторанний бізнес, яким я зараз займаюся. Моя спеціальність – це є тренер-викладач з футболу, менеджер спортивний. Цю освіту я здобув в технікумі фізичної культури, в нашому рідному, в Інституті фізичної культури у Львові. Я працював головою спорткомітету, створював федерацію, створював асоціацію аматорського футболу, працював штатним працівником федерації, був членом виконкому Федерації футболу України, був арбітром. Ну, я вважаю, що є достатньо досвідченим спортивним менеджером і достатньо сучасним. Я не рахую себе якимось, вибачте, старпьором і якимось нафталіном, як деякі в нас тут зажилися. І я рахую, що в мене ще є достатньо багато потенціалу для того, щоб його реалізувати в цій громадській роботі. Так було завжди, і дякую Богу, що в мене є друзі, в мене є колеги, які мене підтримують, і разом з ними мені цікаво тут працювати. Якщо мої старання і мій досвід пригодиться масовому футболу Івано-Франківщини, то я буду з задоволенням і з ентузіазмом, якого, повір мені, ще вистачає, при тому всьому, що я дідусь. Ніхто мені не каже, що я дідусь, до речі, так що навіть моя бабуся, так що все нормально.
Ну, на завершення, можливо, хочете щось сказати тим людям, які нас подивляться, які приїдуть на виконком і будуть, ну, скажімо так, вирішувати, можна сказати, долю прикарпатського футболу на найближчі 5 років.
Приїдуть на конференцію, Саша, бо в нас конференція.
Конференцію.
До речі, виконком у нас відбудеться завтра. Завершальне засідання тої каденції. На цьому виконкомі ми зберемо своїх прихильників. Ми затвердимо список запрошених. До речі, на конференцію можуть попасти футбольні фахівці, але це не будуть відкриті двері. Тобто ми завтра затвердимо список запрошених. Якщо тренери, президенти футбольних клубів виявлять таке бажання, вони можуть завтра звернутися ще до Федерації футболу, і ми цей список затвердимо. Бо конференція – це не прохідний двір. Людей з вулиці ми туди пускати не будемо. Будуть мати право участі в конференції делегати, які обрані колективними членами, і офіційно запрошені люди та почесні гості. Список, який завтра буде затверджений на виконкомі. А всіх делегатів і всіх запрошених, офіційно запрошених людей я ще раз прошу прийти. Ми ж не тільки обираємо голову, ми звітуємося. Ми хочемо почути критичні зауваження, пропозиції від делегатів і від футбольних людей. З якою метою? З метою вдосконалення нашої роботи. Це нормальний процес, який триває у всіх подібних організаціях. Звичайно, буде критика, звичайно, будуть пропозиції. Ми їх обов'язково врахуємо на наступні 5 років діяльності нашої громадської організації.
Дякую, Тарас Петрович. До нових зустрічей.